Пояснення позиції міністерства. І прошу депутатів заходити в зал, приготуватись до голосування. Мікрофон, депутат Яриніч. Будь ласка, включіть мікрофон.
Шановні колеги, я, безумовно, прошу підтримати законопроект 3312 з приводу скасування примусового відпрацювання. Хочу вам нагадати, що така форма співпраці в лапках випускників та держави залишилась тільки в медичній сфері. Для того, щоб зберегти кадровий потенціал, нам потрібно робити не примусом, а створенням необхідних для цього умов. Також інформую, що мною було зібрано 45 підписів народних депутатів під поданням в Конституційний Суд щодо відповідності Конституції 992 постанові КМУ, якою фактично затверджено примусове відпрацювання випускниками медичних спеціальностей. І наостанок хочу сказати, що знаю, що МОЗ України займає з нами спільну позицію. І наше спільне завдання зараз, після того, як ми приймемо за основу цей законопроект, напрацювати дієвий.
Дякую вам. Шановні колеги.